Ми мусимо визнавати, що це велика проблема. Е, Це потужна балістична ракета, можливо, вона не є такою вже й точною, як, скажімо, той самий Іскандер, хоча і Іскандер буває е, не дуже точним. Але е, відштовхуватися треба від того, що використання ракети корейської ка ен двадцять три, воно відповідає сьогоднішньому, будемо казати, духу тероризму і е, сплеску російського фашизму. Для цього їм е, не так вже й точність потрібна, як потрібно просто е, бити по мирному населенню і е, е, знищувати міста методично, е, методично і системно. Е, Ну, е, почати треба з того, що бойова частина п'ятсот кілограмів, сама ракета три з половиною тонни майже. Це дуже велика потуга, і руйнування можуть бути дуже великими. І ми це бачимо насправді, е, що руйнування від таких ударів дуже, дуже серйозні.